Але, друзі, для нас найголовніше – це розібратися, що відбувається в українських регіонах, от, зокрема, і після зведення, яке щойно ми почули. Ну і, звісно, Херсон, він не випадає із загальних зведень. Про все це і не тільки будемо говорити із радником міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко. Зараз з нами на зв'язку. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Вадиме, так вже сталося, що вчора ввечері ем, Кремінна з'явилася дуже активно в наших зведеннях. І з одного боку Офіс президента в обличчі Андрія Єрмака нас попереджає не забігати наперед. З іншого боку, ми розуміємо, що там відбуваються якісь надзвичайно важливі події. Що б ви, в принципі, сказали про схід України?
Ну, в принципі, про Кремінну можу тільки сказати те, що справді не треба забігати наперед. Будемо сподіватися, що там все буде нормально. Але <clears throat> там продовжуються дуже складні бої і біля Кремінної, і біля Сватова, і, в принципі, якщо говорити в цілому, то взагалі на Донбасі. Знову ж таки, ще раз можу тільки повторитися, дуже сподіваємося на хороші новини, але поки що забігати наперед не потрібно. Відносно Бахмута, там теж точаться <clears throat> достатньо складні бої. В принципі, протягом останніх днів, з того, що можна зрозуміти, скажімо так, із багатьох різних джерел, тому що офіційно поки що немає, у нас є сподівання для певного оптимізму, я скажу так, дуже обтікаємо. Хоча, я ще раз повторюся, це найскладніші бої, які взагалі тривають зараз на фронті, вони зосереджені, перш за все, біля Бахмута.
Так, але от я дивлюсь, що Інститут дослідження війни, організація, на яку ми посилаємося фактично у весь період повномасштабного вторгнення, вони кажуть, що ворог, ймовірно, ми дуже любимо ці, ці приписки, які нібито знімають відповідальність самого інституту, змушений буде взяти тактичну або оперативну паузу біля Бахмуту. Вони кажуть, що в останні дні атаки окупантів в районі міста стали менш інтенсивними, а повідомлення про великі втрати серед вагнерівців свідчать про те, що найближчим часом успіхів росіяни чекать, чекати не варто. Пане Вадиме, чи справді може назрівати, хочете відступ, хочете втеча, хочете пауза саме зі сторони російських військ і злочинних угрупувань?
Ну, дивіться, в принципі, всіх, з ким мені довелось говорити, хто, в принципі, знаходився зараз в Бахмуті, всі говорили про неймовірну інтенсивність артилерійських боїв також. В принципі, потрібно чекати ще деякий час для того, щоб зрозуміти, чи справді у росіян з'явилася певна проблема із снарядами і певна проблема із артилерією в цілому. Тому в даному випадку поки що ми можемо говорити, що там протягом останніх днів помічаються певні зниження інтенсивності артилерійських боїв. Наскільки вони будуть тривалими, наскільки це справді є системною проблемою, ну, як на мене, говорити трошки зарано, потрібно подивитися ще кілька днів.
Ну, от те, що зараз каже ще радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, який часто буває в наших ефірах, він припускає, не знаю, можливо, в нього є ширша інформація, що окупанти готуються до битви за Запоріжжя, перекидають резерви на Бердянськ і Мелітополь. Зокрема, ми пам'ятаємо інформацію про Мелітополь, що там, за словами мера чинного, і навіть до вуличних боїв готуються. Що б ви сказали про цей напрямок? Це, знаєте, просто зараз виглядає так, що, як говорив головнокомандуючий Валерій Залужний, що ми готуємо операцію, але, звісно, ніхто не знає і ніхто ніколи не зрозуміє, де вона знаходиться. І ворог має відчувати неспокій скрізь. То от наскільки їм неспокійно на Запоріжжі?
Ну, дивіться, я можу висказати своє особисте припущення, в даному випадку моя особиста думка. Росіянам, за великим рахунком, в принципі, Донбас особливо не потрібен. В принципі, їм потрібен, перш за все, південь України і, перш за все, це місто Мелітополь. Тому що Мелітополь – це ворота до Криму, це ворота з однієї сторони до Криму, з іншої сторони, це ворота до всього півдня України. Тому, власне кажучи, Мелітополь – це для них на цей момент, попри те, що зараз там немає особливої інтенсивності боїв, проте там іде абсолютно позиційна, можна сказати так, війна. В принципі, він залишається ключовою точкою на карті окупованих територій. Тому, власне кажучи, для, за Мелітополь для них це є альфа і омега, тому що той, хто тримає Мелітополь, той, в принципі, контролює величезні оперативні напрямки.
Так, це без сумніву, але тут питання в тому, що як втримати Мелітополь, якщо в тебе о, проблеми в своїх, в своїх власних регіонах і областях, зокрема і в Рязані. Сьогодні всі соціальні мережі розриваються відео, яке ми теж, пане Вадиме, перед вашим включенням показували. Це наслідки вибухів на аеродромі в російському Енгельсі. Енгельс один, ми вже непогано знаємо про цей аеродром. Як кажуть росіяни, нібито три людини загинули, загинули і є поранені. Єдине, що нам нічого не кажуть про літачки, чи є там пошкодження, чи ні. Кажуть, що нібито вели бій із дроном. Як ви гадаєте, що відбувається в тилових російських регіонах?
Ну, в принципі, <clears throat> можемо тільки говорити про те, що в Самарській області і в Енгельсі, безумовно, там зараз на цей момент паніка. Губернатор області першим ділом зразу ж заявив про те, що був збитий дрон над аеродромом, і осколки цього аеродрому за несподіванкою вбили зразу трьох і ще чотирьох поранили людей. Ну, в принципі, це унікальні осколки, з моєї точки зору, якщо вони можуть робити такі серйозні пошкодження. В принципі, поки що почекаємо трошки більше інформації, але Те, що зараз в російському сегменті ура-патріотичної публіки там починаються просто крики, плачі і стони про те, що як безпілотник міг знову долетіти до Енгельса, якщо це безпілотник. Ну, в принципі, це дуже приємно читати, тому що паніка в росіян – це завжди приємно. Але можна теж сказати, що вони не будуть робити ніяких кадрових змін, вони продовжуватимуть робити все те, що робили, роблячи вигляд, що у них все нормально, що все йде по плану. Тому що Путін боїться робити кадрові зміни. Тому що зробити одну кадрову зміну неможливо. Потрібно зразу міняти величезну лавку запасних, а це означатиме порушувати баланси всередині системи влади. Не менш важливо, цієї лавки запасних просто не існує. Тому, власне кажучи, от це те, що можна сказати зараз про вибухи в Енгельсі і про паніку в Самарській області.
Пане Вадиме, усі вихідні людей у соцмережах бентежила якась інсайдерська інформація з приводу того, що в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте число з напрямку Білорусі піде якийсь напад. Мовляв, там саміт країн С Н Г, і от зараз перед час цього саміту будуть підганяти під дату якусь невелику атаку чи велику, можливо, атаку. Ранок двадцять шостого, наче ніхто нікуди не, не, не сходив і не пішов. Як ставитися до подібних інсайдів, коли переважна більшість наших військових чиновників запевняють, що ударного кулака з Білорусі таки не сформовано?
Ну, перш за все, треба сказати, що один з ключових блогерів, які розганяли цю історію, був Шарій. Ну, в принципі, вже на цьому можна було поставити крапку. Uh-huh. Але, в принципі, подібні речі, на жаль, вони будуть вкидуватися весь час. Тобто вони вкидувалися, вони вкидаються і, на жаль, вони будуть далі вкидуватися. Тому тут єдине прохання до всіх – це, по-перше, не перепощувати Шарія і йому подібних. Ну, в принципі, зробити просто два кліки і подивитися, звідки ж походить ця інформація. Другий момент – це, ну, безумовно, є офіційна інформація. Тобто, ну, треба дивитися на цю офіційну інформацію і е, справді на цей момент ніяких ударних кулаків зі сторони Білорусі не створено.
Ще один момент. Ми дуже часто з вами в ефірі, коли згадуємо прізвище Медведєва, то, як правило, глузуємо і сміємось з нього. Але тут схоже на те, що пролунала плюс-мінус серйозна заява. Медведєв каже, що світ радше за все стоїть на порозі Третьої світової війни, і аби ситуація не нагніталась, не продовжувалася ескалація далі, Росія повинна отримати максимальні гарантії безпеки. Що означає ця фраза, як її розуміти?
Це як вставання з колін. В принципі, це безкінечний процес. Тобто в даному випадку я б, чесно кажучи, не звертав увагу на заяву Медведєва, тому що, <clears throat> попри те, що він з'їздив до Сі Цзіньпіня і зустрічався з ним з якимось посланням чи то до Путіна, чи то від китайців до Росії, в принципі, його роль – це роль блазня при дворі.
Тому особливо на це не треба звертати уваги. Його задача, в принципі, весь час генерувати гучні заяви, які б, в принципі, цитувалися в різних ЗМІ, різних частин. Не більше того.
Є одна ще заява від двох персонажів: віце-прем'єр Російської Федерації Трутнєв і перший заступник керівника адміністрації президента Кириєнко звернулися до російського диктатора Путіна із пропозицією створити по всій країні центри підготовки бійців за аналогією з російським університетом спецназу в чеченському Гудермесі. Чи означає цей факт, що часткову мобілізацію на ній ставимо крапку і країна переходить на військові рейки в повному розумінні цього слова, навіть в ресурсі людському?
А воно так і так перейшло. Тобто, в принципі, зараз просто треба розуміти, що після рішення, яке тиждень тому зробила Міноборони про збільшення чисельності Збройних сил на більше ніж чотириста тисяч людей і збільшення кількості призовників, вже стало зрозуміло те, що росіяни починають мобілізовувати все більше і більше людей. При цьому не треба забувати про те, що для багатьох регіонів, для багатьох губернаторів ключовим кей пі ай його перебування на цій посаді є відношення до війни, його заяви про війну, його робота на благо війни і так далі. І, власне кажучи, тут в цьому моменті бюджет російський має достатньо великі складнощі, вони хочуть багато речей перекидати зараз на регіони, і тому в багатьох регіонах будуть пропозиції створюватися подібні академії спецназу, які от зараз багато хто почав говорити, що це там створення армії регіональних. Ну, на жаль, це не так. На жаль, це, в принципі, спроба покласти на регіональний бюджет те, що має витрачати федеральний. Чи в перспективі це може зробити е, можливим е, створення регіональних армій? Так, безумовно, можливо. Але це, е, як мінімум, середньострокова перспектива. В короткостроковій перспективі е, тут буде абсолютне одобрямся, абсолютне погодження із е, владою всього того, з Москвою, з Кремлем, всього того, що буде відбуватися в регіонах з цього приводу.
Ну і наостанок Wall Street Journal пише матеріал про спілкувавшись, поспілкувавшись із відставними та діючими чиновниками в розвідці Росії, в якому вказує на те, що є висока вірогідність того, що Путін отримує спотворену інформацію про війну в Україні, мовляв, ті чиновники, які його інформують, не мають бажання його розчаровувати або бояться його розчаровувати, тому кладуть на стіл йому певну викривлену інформацію, виходячи з якої диктатор приймає рішення. Наскільки ймовірною є така теорія, на вашу думку?
Ну, я думаю, що е, диявол завжди е, в деталях знаходиться. Тобто, в принципі, в цьому конкретному випадку, коли ми говоримо про спотворену інформацію, чи має він інформацію про те, що відбувається там умовно під Бахмутом або Пшедином? Да, безумовно, має. Чи має він деталі, ті, які б могли донести йому ті ж самі воєнкори? Ні, він їх не має. І, очевидно, все ж таки, <clears throat> він частково тільки здогадується про певні речі. Але паралельно не треба забувати, що він сам поставив себе в цю ситуацію, коли йому не потрібно слухати багато речей. Він для себе прийняв рішення, особистісне його рішення про те, що скільки б смертей не було, йому на це наплювати. Давайте не забувати його цю заяву про те, що ну яка разниця, он умрет от водки или як герой на полі бою. Оце, власне кажучи, той концепт, за яким він іде. І е, він може не знати якісь деталі, може не управляти е, певними операціями, в особисто я маю на увазі. Але в цілому він благословляє і говорить, що ви повинні помирати. Оце от ключова його задача. І поки він живий, доти, в принципі, на жаль, ця ситуація може продовжуватися.
Почули, пане Вадиме, дякуємо за думки та коментарі, що розпочинаєте наш інформаційний ранок. Радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко був з нами цієї миті.
Так, друзі, і ви навіть не уявляєте собі, який сьогодні день. Це я підгледіла у журналіста Дениса Казанського, який каже, що двадцять шосте грудня в Російській Федерації відзначається День військової П В О, їхньої мови, протиповітряної оборони.
Да? <laughs>
Саме в цей день в російській армії вітають працівників системи протиповітряної оборони. І ми теж, звісно, долучаємося до їхнього привітання. Ви молодці, давайте ще краще, давайте ще більше, пропускайте, не помічайте. Дайте можливість нашому долітати. Ну і, звісно, мені одразу згадується, як президент-вбивця Володимир Путін говорив про те, як вони будуть щолкать, наприклад, патріоти. Ви б спочатку хоча б там десь в себе трошки все налагодили, а потім розповідали, як ви будете боротися із західним озброєнням.